Сьогодні понеділок, 1 вересня. Я, звісно, працюю. Як я казала, в мене була незрозуміла ситуація з роботою, тому що нам наперед сказали, що закінчується бюджет в нашому проєкті, де ми працювали, і що, можливо, прийдеться нам шукати щось нове. Чесно, я була щаслива, що була така можливість, тому що я знаходжуся в цьому проєкті вже довгий час і, в принципі, нічого сильно нового не відбувається. Тобто я вже вивчила те, що мені треба було робити, вже вдосконалилася в тому, і нічого цікавого не ставалось. Тому я дуже сильно хотіла вийти з цього проєкту і шукати новий, де би були, можливо, якісь нові технології, якісь нові ситуації, нові люди і тому подібне. Зідзвон, де будуть казати, що там вийшло зробити із цим, то я молилась так: нехай буде, Господь, твоя воля, а не моя. І мене лишають. З одного боку, це добре, тому що, ну, класний фідбек від клієнта, що моя праця всіх задовільняє, що вони не хочуть мене випускати і тому подібне. Але з іншого боку, я не задоволена, чесно. Я не задоволена, я дуже сильно хотіла цієї зміни. Я реально була навіть, ну, з захопленням чекала на це, але цього не сталося. Я знаю, що Господь ніколи мене не скривдить, я знаю, що Він діє десь там на фоні, де я, ну, не бачу, не знаю, з іншими людьми там, можливо. І я, звісно, збираюся сказати моєму менеджеру, що так і так, ну, я би хотіла би собі щось інше, піди пошукай щось для мене. Скоріше всього, що так має бути просто. Що я просто чогось не знаю, і або я ще не готова до того, щоб щось змінити, можливо, я все-таки чогось навчуся, чого я поки що, ну, не бачу перспективи, наприклад, що воно з'явиться. Останнім часом Бог мене дуже сильно вчить відпускати такі ситуації, тому що, ну, я ніби щось пробую, от є якась можливість, я щось пробую зробити, в мене не виходить.
І так постійно. Але Бог закриває певні двері спеціально для того, щоб відкрити ті, які будуть набагато краще, ніж я можу собі уявити. І я записую це відео для того, щоб там через якийсь час, ну невідомо, через тиждень, два, через рік, 5, 10, сказати, що так, воно дійсно було так. І воно дійсно було того варте. Я впевнена, що так буде, я абсолютно в цьому не сумніваюся, просто на даний момент я не розумію, для чого Бог це зробив. Але я зрозумію обов'язково. Воно завжди так працює. Тому, якщо у вас щось не вийшло в вашому житті, а ви дуже хотіли, то не розчаровуйтесь занадто сильно, не впадайте в депресію, тому що воно того не варте. Не вийшло це, значить буде щось набагато краще.
Placed onto an Azure Queue Storage. And I will show you how this output binding is defined here. So the first one is nothing new. These are both different bindings. I want to show you the Azure Queue Storage one. If I open this, we have the code itself, run TF1, and there's a sample.
З роботи. Сьогодні на диво дуже жарко. Хоча зранку температура може 13 градусів, а потім несподівано 30 градусів. Тому я в штанах з курткою. І як назло, в кожному транспорті, в якому я їхала, не було кліматизації, тому я почуваюся дуже не дуже. День готувалася до екзамену. Мені здається, що я вже пройшла реально повністю всі матеріали, які можна знайти у вільному доступі в інтернеті. Просто мені не хочеться платити за це. І в мене екзамен завтра, зранку самого. Я чесно не знаю, що мені робити. Я маю таке передчуття, що мені попадуться ще гірші питання, ніж були до цього, і що я знову не здам.
Ну, якось мені так здається, якщо чесно. Я другий раз, коли здаю, то я панікую. Перший раз в житті перездаю екзамен, і я реально панікую. Тим більше, що за нього вже прийшлося заплатити, тому що за перездачу там дають знижку лише 50%, а не 100%. І тому, якщо я не здам, то, типу, мені можуть не повернути гроші. Може бути таке, що мені прийдеться платити свої гроші. Не є їх там так багато, але, ну, все одно дуже, типа, обідно. Коротше, в мене тут все записано. Publishers, app that sends to Event Grid. A partner, kind of publisher that sends events from its system to make them available to Azure customers. Part event handlers, where event is sent. Event Grid does not guarantee order for event delivery. Max В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я не здала другий раз. Нарешті сьогодні субота, 7 вересня. Ні, 6. <laughs> Ой. 6 вересня. У мене є дуже багато речей, які я хочу розказати, тому що багато чого діялося протягом цього тижня. Ну, так як ви зрозуміли вчора, я другий раз підряд не здала екзамен. Екзамен від Microsoft, і що саме цікаве, я дуже молилася до Бога перед цим екзаменом, щоб він мені допоміг його здати. І, ну, результат такий, що це реально, ну, не те, що я там щось не знаю, не довчила або щось там. Просто мені не повезло з питаннями, тому що результат минулого разу в мене було 645, треба прохідний бал 700. Цього разу в мене було 674, щось таке.
Типу, прогрес є, але результату нема. Ну, і якщо йдеться про цей екзамен, ну, за другим разом я дуже сильно розчарувалася, тому що я вже мала дійсно таке враження, що другий раз в мене все вийде. Але це враження я мала до екзамену, а під час нього я реально знала, що я не здам, тому що мені потрапилися <laughs> зовсім інші питання, ніж вони були раніше. І питання були набагато складніші. І, чесно кажучи, я з натури маю так, що якщо в мене щось не виходить, то я не маю терпіння, щоб це робити постійно, щоб, не дивлячись ні на що, повторювати і повторювати, поки в мене там не вийде. І якщо я одразу бачу, що щось не то, що щось мені не виходить, то я маю трохи такий, не то що бурний характер, ну, але реагую досить дійсно бурно. І дивлячись на ці питання, я думала, по-перше, що знову ж таки результат буде набагато гіршим, що я взагалі там нічого не знатиму і нічого правильно не відповім. По суті, мені не вистачило одної правильної відповіді. Одної. Ну, максимум двох. І дивлячись на ці питання, декілька разів я мала, чесно кажучи, бажання просто встати і вийти, тому що я знала, що ну, я просто дивлюсь на них, я їх читаю, я не розумію, що я маю там вибрати. Я цього на очі не бачила. Ну, але в будь-якому разі, я, звісно, дуже сильно була розчарована і дуже сильно зла. Тому що, ну, мені вже, ну, зовсім трохи мені забракло. І я розмовляла з моїми колегами, з своїм шефом, який таких екзаменів здав вже море в своєму житті. І знову він мені порадив, що ти собі позлися там тиждень. Вже, ну, не здавай тиждень по тижню, а в тебе скоро відпустка, от після відпустки ти приїдеш собі, повториш, інакше подивишся на це все, на цей матеріал і спробуй тоді. Тому вирішено, що я буду повторяти цей екзамен під кінець вересня. Ну і, звісно, я вже мушу заплатити власні кошти за нього. Що мені не дуже сильно подобається, але, ну, кошти теж не є якісь такі дуже великі. Ну, я була вчора просто в жахливому настрої, але вчора я ходила на нігті.
З гарних новин ми купили новий фен. Ніякий там ні Dyson, нічого. Просто, ну, за 45 злотих у Бєдронці новий фен для волосся. Я дуже задоволена, я вже сьогодні сушила волосся, так що так. Я здійснила свою мрію, тому що останніх роки півтора, мені здається, я мріяла про те, щоб піти на майстер-клас або з гончарства, або з кераміки. І я купила собі місце, тому в неділю я буду робити чашечку. І, якщо чесно, я вже молилась до Бога, щоб він мені показав, який дизайн я хочу зробити. Тому що, ну, можна зробити там що-небудь. Але, чесно кажучи, мені хотілося зробити якесь таке нагадування для себе, ну і також, може, для інших, тому що я, звісно, буду публікувати фотографії з цією чашечкою. То мені прийшла така ідея від Бога, по-перше, зробити синій дизайн. Я дуже люблю синій колір, прям дуже-дуже. Таке, ну, небо, типу, під колір неба. Я знайшла навіть референс до цього. І надпис зробити grateful, як вдячна. Чесно кажучи, от я зараз, от сьогодні я думала на рахунок цієї навіть ситуації з екзаменом. По-перше, я постійно відчуваю, що та сфера, в якій я знаходжуся, вона взагалі не є для мене. Що я не є на тому місці, на якому я повинна бути. Звісно, потрібно було в цю сферу потрапити, щоб зрозуміти, що вона не моя. І зрозуміти, що конкретно я хочу, плюс, там, звісно, протягом стількох років, скільки я там знаходжуся, то теж деякі навички мені прийшли такі комунікаційні, як собі радити там зі стресом. Звісно, я не завжди добре раджу собі зі стресом, але в багатьох ситуаціях вже так. І, звісно, цей період був потрібний, але я все ще відчуваю, що це не є моє. І вчора мені такий референс прийшов, щиро кажучи, на рахунок навіть цього екзамену, що от людина б'ється головою об стіну. І питання, що розіб'ється швидше, стіна чи голова? Ну, голова, звісно. І, ну, я Працюючи в IT, ну, я постійно щось пробую, я постійно хочу десь там розвиватися, я б'юся об стіну, але в мене не виходить те, що я пробую. Доходить до тої ситуації, де, ну, я розбиваю собі голову, а не стіну. І я помічаю, що в мене настільки знизилася мотивація щось робити на роботі. Дійшло до того, що ті завдання, які я роблю зазвичай, які я вже роблю добре, я їх знаю добре, в мене немає мотивації їх робити. Ну і в такій ситуації, звісно, напрошуються якісь зміни. І також вчора був вірш дня, здається, Вихід 33:15, я вже не пам'ятаю, але йшлося про те, що Мойсей стояв посеред пустелі і казав до Бога, що я піду там далі, я буду йти до тої землі обетованої лише тоді, коли ти йдеш зі мною. Якщо ти не йдеш зі мною, я не буду йти туди, я залишусь тут в пустелі. Зрозуміла, що, по-перше, Бог хоче через цю ситуацію показати мені, що напевно, це не моє. І як підтвердження цього сьогодні, до речі, дуже сильно вдячна вам. Але сьогодні, ну, така несподівана цифра на каналі з'явилася. Я не знаю, чесно, люди, відки ви приходите. Мені іноді здається, що це якісь боти чи там, ну, не знаю. Тому що, ну, я особисто не бачу, хто конкретно на мене підписується, я не бачу майже ніколи, звідки на мене хтось підписується, чи там з якогось відео. Ну, ладно, з відео то я ще бачу статистику, але чи там хтось переходить з якогось іншого відео, чи може по якійсь темі, чи десь з якогось посилання, я не знаю. Але факт в тому, що несподівано після такої невдачі, яка мене вчора там спіткала, то тут якраз таки є шалений успіх, шалений успіх. Місяць тому я знімала відео, де я казала, що в мене 50 підписників, і 50 підписників в мене збиралось тут на каналі протягом десь 10 місяців, а за місяць підписалося знову 50 підписників. Так що я, чесно кажучи, очікую, що відео на 100 підписників я буду знімати вже у вересні. Ну, так виникає з тої статистики, яка є. І я дуже-дуже сильно вдячна вам за це. Прям я в шоці. Але, ну, без Бога нічого би не було можливе.
І також я відчуваю, що Бог хоче мене навчити, по-перше, довіряти йому, а по-друге, пропрацювати якісь мої травми, тому що, ну, я розказувала, що в мене на рахунок екзаменів і таких речей дуже велика ще травма лишилася зі школи, і я, типу, розумію, що нічого не сталося, по суті. От світ не завалився, в мене, типу, все окей. Ну, треба буде знову піти перездати. Але в мене організм настільки звик до такої емоційної реакції протягом років, що я просто не можу цього змінити. І я бачу, що Бог мені поступово показує, що окей, ти помилилась, але це нормально. Ти можеш це зробити знову, ти можеш зробити це багато разів, ти можеш навчитися, ти можеш, ти можеш злитися, ти маєш право на те, щоб злитися, але потім ти встанеш, підеш і зробиш ще раз, і, типу, нічого поганого в цьому немає. І на рахунок довіри Господу, то також, можливо, я і не маю здавати цей екзамен взагалі, а може, я не маю здавати його зараз. Тобто, завжди в будь-якій нашій дії є такий момент, що Господь знає краще, Господь бачить повну картину всього, що відбувається навколо, повну картину всіх людей, всіх можливостей, які є. І, можливо, коли ви щось робите, то або ви ще не готові до того, що, ну, який результат буде. Тобто, ну, не знаю, наприклад, часто про це говорять в контексті, наприклад, шлюбу і зустрічі з там другою половинкою, так, що, наприклад, є, от люди, християни, ну і загалом кажуть багато часто, що якби я зустріла його, її раніше, то в нас би нічого не вийшло, тому що я не мала таких якостей, я не мала таких вмінь, я не мала такого терпіння, були такі інші обставини, які мені, наприклад, не могли там дозволити зосередитися на відносинах, тобто була якась там чи трагедія в сім'ї, чи там якесь навчання, чи там навпаки щось там. Ну, розумієте.
Тобто завжди, ну, по-перше, Бог не є там якимось джином, якимось, не знаю, чарівником, якого ти попросиш, от я хочу то і то, і він тобі зразу це дасть. Ні. Тому що Бог знає нас зсередини, і він знає всі обставини, які є навколо. І, по-перше, або людина ще не готова до прийняття того, про що вона просить, або воно не є для неї, тобто вона цього не потребує, і з часом вона зрозуміє, що вона цього не потребує, або те, про що вона просить, є гіршим, ніж те, що вона дістане з часом. Я надію, що я добре пояснила свою думку, я ще поки що не дуже вмію класно пояснювати. Oh my God. Просто. Зазвичай на кінець відео я дуже вдячна вам знову ж таки за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви там лайкаєте, коментуєте. Якщо вас цікавить якась тема, то обов'язково мені в коментарях напишіть, я зніму відео на рахунок цього, поділюся своїми думками, враженнями. Також на мої соцмережі, на там Інстаграм, Тікток і на телеграм-канал, де я постійно публікую музику. Я вже зараз слухаю музику для того, щоб запланувати її на жовтень місяць. На вересень вже все повністю заплановано, тому я би була дуже рада, якби ви підписались на телеграм-канал, я залишу посилання в описі. І якщо вам там сподобається якась, може, пісня, то мені теж напишіть, я буду дуже щаслива. Тому всім дякую і до <laughs> побачення. Ну і до побачення, ні? <laughs> До побачення в наступну суботу. Хоча наступної суботи, я надіюсь, дуже надіюсь, що я вже зможу поділитися свідченням на рахунок однієї певної події, в якій я точно знаю, що Бог діє. Зараз поки що вона ще не завершилася, і теж вона, ну, завершується досить цікаво. Тому я надіюсь, що наступної суботи буде свідчення. Все. Всім пока, ставте лайки. <laughs> Це так дивно казати. Але по факту. Все. Люблю, цілую.